Мої любі, всім привіт! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед 2, Ліверпуль 2. Така бойова нічия, друзі. 2-2 на Олд Траффорд. Давайте поговоримо про цей поєдинок. І розпочнемо ми, звичайно, зі стартових складів 4-2-3-1 у Юнайтед, Онана в ворота, Камбала, Магуайр, Ван-Бісака, Далот захисники, Каземіро, Мейну центральні опорні півзахисники, Бруно центральний атакувальний півзахисник, Гарначо, Маркус Рашфорд по флангу, Расмус Гьойлунд у нападі. У Ліверпулі 4-3-3. Келлехер в воротах, Ван Дайк, Кванса, Бредлі, Робертсон захисники, Ендо, Собослай, Макаліштер півзахисники, Нуньєш, Салах, Луїс Діас у нападі. Ліверпуль, друзі, розпочав набагато цікавіше, набагато краще. І Домінік Собослай вже на третій хвилині вийшов на побачення з Андре Онаною, але переграти вдалося Домініку Собослаю воротаря Манчестер Юнайтед. Ліверпуль контролював перебіг подій, підопічні Юргена Клопа набагато більше контролювали м'яч, створювали моменти, били по воротах. У Манчестер Юнайтед взагалі 0 ударів за перший тайм, забігаючи наперед. Существенно Ліверпуль переважав Манчестер, ну і забив Ліверпуль абсолютно по ділу на 23-й хвилині після кутового. Дарвін Нуньєс головою зробив скидку, на Луїс Діас замкнув цю скидку і відкрив рахунок. У Ліверпулі були перспективні атаки, це нагадує мені кубковий матч, коли Ліверпуль також вигравав, але не зміг, скажімо так, збільшити свою перевагу. Ліверпулі були хороші контратаки, хороші вибігання в 2 в 3, в 2 в 4, але десь завершального пасу і справді Ліверпулю не вистачало. Щоб Ліверпуль би забив би другий м'яч, я думаю, Юнайтед вже не повернувся у цей матч, враховуючи нинішній зараз Ліверпуль, думаю, в два м'ячі Ліверпуль би точно би не відпустив. Хороші були атаки, перспективні, але то захисники блокували, то Онана рятував, то м'яч повз ворота летів, то десь завершального пасу не вистачало, то не пощастило Ліверпулю. Другий тайм. І Бруно Фернандеш забиває гол. 50 хвилина, 1-1. Помиляється футболіст Ліверпуля, Бруно Фернандеш майже з центра поля бачите, що Келлехер дуже далеко вийшов з воріт, просто пробиває Бруно Фернандеш. Потужний удар, ну і таким чином Бруно піймав воротаря Ліверпуля на противоході, і рахунок у матчі зрівняв 1-1, і після цього голу Манчестер Юнайтед ожив, і Ліверпулю було вже два ще створити моменти. А Кобі Мейно забив на 67-й хвилині, і вже Юнайтед повів. Перше Кобі непогано обвідним ударом в дальню дев'ятку підкрутив 2-1, дуже такий красивий м'яч. І потім Юнайтед Ну, як і це було в кубковому матчі, переломив хід матчу, і потім вже Юнайтед, на мою думку, контролював матч, але все-таки, друзі, все-таки Ліверпуль свій гол ще знайшов. Пенальті заробив Харві Еліот, Мохамед Салах просто ідеально виконав пенальті. 2-2, і кінцівка матчу була дуже-дуже, ну, такою, знаєте, скажімо так, для обидвох команд вона була дуже такою напруженою. Юнайтед там контратаки вбігав, і Ліверпуль. Ось, хороший був момент у Луїса Діаса. Вже по рахунку 2-2. Ось, забити ось і бажаний третій, але цього не вдалося зробити. І в кінці кінців команди розходяться миром 2-2. Там Енді Робертсон, до речі, врятував, коли Антоні пробивав. Ось, 2-2. 2-2. Бойова нічия. Якщо ми подивимось на статистику цього поєдинка, то 9-28 ударів, 5-7 ударів в площину, 37-63 володіння, 11-6 кутові, тобто по всім статистичним показникам Ліверпуль сьогодні переграв Манчестер Юнайтед. Значить, паси 84% у Ліверпуля, 76% у Манчестера Юнайтед. Ну, зараз показову статистику вам наведжу, гольові моменти. 1-7. 5 упущених моментів було Ліверпуля. Друзі, 5 упущених моментів. У Юнайтед лише такий момент був один. То по XG тут колосальна перевага Ліверпуля. І справді вболівальники Ліверпуля можуть бути дуже сильно засмучені, тому що я вважаю, все-таки Ліверпуль награв на цю перемогу, тобто моментів було дуже багато, але реалізувати їх не вдалося підопічним Юргена Клопа. З 9 ударів у Юнайтед 5 в площину, 2 повз ворота, 2 удари блокованих. У Ліверпулі з 28 7 лише, правда, в площину, але 12 ударів повз ворота, 9 ударів блокованих. По відборах їх було більше у Юнайтед, коефіцієнт точності був у Ліверпуля краще. 6 сейвів Онани, 3 сейви Келхера, 31-13 винесів м'яча, 10-3 перехоплення. Фолів у Ліверпуля було трішечки більше і 2 жовтих карток. Лише з 10 фолів Ліверпуля 2 жовтих, а у Манчестер Юнайтед 9 фолів, але подивіться, скільки жовтих карток. Аж цілих 5 фолів у підопічних Еріка Тен Хага. Найкраще тут з цього матчу, дуже важко, чесно, когось виділити. Дуже важко, друзі, якщо дивитися на футболістів, чесно, мені дуже важко когось виділити. Но оцінки краще у Луїса Діаса, наприклад. Якщо подивитися, нібито у Луїса Діаса найкраща оцінка. Ось. Ну, не знаю, друзі, чесно, я навіть не знаю, кого вибрати. Мейно також непоганий матч грав. Мо забив.
Ось, не знаю, друзі, важко, але я все-таки вважаю, що Алексіс Макалістер був найкращий. Не знаю, він, мені, на мою думку, Алексіс, чемпіон світу, неймовірно сьогодні відпрацював, і Алексіс Макалістер, в принципі, дуже там багато і моментів було, коли справді підчищав чемпіон світу за своїми партнерами по команді. Тому я вибираю саме чемпіона світу Алексіса Макалістера гравцем цього поєдинку. Ось так ось. Ну, турнірна таблиця, друзі, англійської прем'єр-ліги. Арсенал таким чином таки виходить на першу позицію. Арсенал обіграв Брайтон 3-0, Ліверпуль ось сьогодні грає в нічю по 71 бал у Ліверпуля та Арсенал, але Арсенал краща різниця забитих та пропущених, плюс 51, у Ліверпуля плюс 42. Манчестер Сіті третій, в них 70 балів у пасиві. Але вся боротьба тільки, скажімо так, вся боротьба, мої любі друзі, все ще попереду. Це тільки, друзі, початок. Вся боротьба буде ще попереду між Арсеналом, Ліверпулем та Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед залишається на шостій позиції. Підопічний Еріка тен Хага відстають на 9 балів від лондонського Тоттенгема, і то це вона таблиці. Якщо Тоттенгем сьогодні переможе, то буде в 11 балів. Ось, в принципі, головна ціль команди, напевно, зберегти шосту позицію, напевно, ось, напевно, так. Тому що я більше не бачу варіантів. 7 турів до кінця, і я не думаю, що Юнайтед зуміє обігнати Астон Віллу та Тоттенхем Готспур. Ліверпуль. Вся боротьба ще попереду, 7 турів залишається до кінця. Наступний матч підопічних Юргена Клопа проти Крістал Пелас. Дуже важливий матч домашній на Енфілд Роуд. Тому вся боротьба, друзі, я хочу сказати, буде тільки попереду. На це відео ми будемо завершувати. Дякую всім за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.